Коли навіть маленька родимка може стати серйозною проблемою, в Україні завершився тиждень діагностики раку шкіри. Безкоштовні огляди тривали у всіх містах та районних центрах країни. Не виняток і Прикарпаття. Перевірити, чи не ховається за темною плямою на шкірі смертельна хвороба меланома, прийшли понад 3 тисячі мешканців і не дарма.
Дуже багато пігментних невусів, що бентежить, що власне оці пігментні, часто диспластичні невуси виявлялися у дітей. От таким діткам обов'язково треба хоча б раз на рік звертатися в дерматовенерологічний диспансер і проводити повторну дерматоскопію. Інші передраки, шкірний ріг, дерматофіброми, дуже багато себорейних кератом, невусів сальних залоз, все це було виявлено, всі ці люди взяті на облік.
А от що тішить, кажуть лікарі, це статистика звернень. Майже 70% обстежених з'явилися на діагностику за власним бажанням, бо зрозуміли, фатальних наслідків не оминути, коли меланому чи інші види раку шкіри діагностувати на пізніх стадіях. Якщо ж недугу виявити одразу, людину можна врятувати.
Вчасність діагностики меланоми повертає людей при оздоровленні до повноцінного життя. От буквально і на днях, під час цього тижня приходила до мене моя пацієнтка, в якої у 2004 році діагностована меланома. Значить, на першій стадії вона успішно пролікована, і це фактично єдина серед моїх онкологічних хворих, яка на сьогоднішній день активно працює, має сім'ю, має двоє діток.
Тих, хто не встиг перевірити власне здоров'я цього тижня, дерматовенерологи обіцяють безкоштовно обстежувати упродовж цього року, адже перевірятися потрібно регулярно, а берегти себе постійно.